Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Ви вже знайомі з цифрами від 1 до 4. Давайте їх разом пригадаємо. 1, 2, 3, 4. Молодці! Давайте разом пригадаємо склад числа 3 та 4. Число 3 складається з двох менших чисел 1 та 2, 2 та 1. Число 4 складається з двох менших чисел 1 та 3, 2 та 2, 3 та 1. Молодці, малята, ви дуже все гарно пам'ятаєте. А сьогодні ми з вами познайомимось з числом та цифрою 5. А зараз я вам пропоную подивитися, як утворюється число 5. Слухайте уважно. На галявині гуляло 4 курчатка. До них прийшло в гості ще одне. Скільки курчаток стало? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Молодці! Отже, якщо до 4 додати 1, вийде 5. Число 5 ми позначаємо цифрою 5. А тепер ми з вами розглянемо цифру 5. А тепер пішла гулять по паперу цифра 5. Ручку вправо повернула, ніжку колом завернула. Діти, а зараз я вам пропоную разом зі мною написати цифру 5 у повітрі. Готові? Підносьте свої пальчики ближче до екранів та повторюйте за мною. Готові? Молодці! Я впевнена, що у вас дуже гарно вийшло. Діти, а зараз покладіть перед собою цифру 5 та повторюйте разом зі мною. Будемо знову її вчитися писати. Поставте пальчик посередині циферки і згори вниз проводимо паличку. А далі півколо. І залишився хвостик. Молодці! У вас дуже гарно вийшло. Діти, наші курчата засумували та вирішили трішечки погратися та допомогти вам ознайомитись зі складом числа 5. Дивіться уважно на курчат. Їм стало нудно. І один сів на пеньочок, а 4 біля пеньочку. Отже, 1 та 4. Так. Далі 2 курчатка сіли на пеньочок, а 3 біля. 2 та 3.
Три курчатка сіли на пеньочок. 3 та 2. Молодці. 4 курчаток, четверо курчаток сіло на пеньочок. 4 та 1. Молодці! Діти, ви вже знаєте, що склад числа можна викладати будь-якими зручними для вас предметами. Ось я виклала склад числа 5 за допомогою паличок, а ви можете викласти за допомогою олівців, цукерок або намалювати число 5. Склад числа 5 складається з двох менших чисел. 1 та 4, 2 та 3, 3 та 2, 4 та 1. Ось ми з вами і вивчили склад числа 5. А зараз я вам пропоную за допомогою цифр закріпити, з яких же ж двох менших чисел складається число 5. Число 5 складається з двох менших чисел 1 та 4, 2 та 3, 3 та 2, 4 та 1. Молодці! Дітки, я вам зараз розкажу по великому секрету, як можна дуже швидко запам'ятати склад числа 5 за допомогою нашої ручки. Дивіться уважно та повторюйте, тільки чш. Число 5 складається з двох найменших чисел 1 та 4, 2 та 3, 3 та 2, 4 та 1. Молодці! Дітки, тренуйте свої пальчики та вивчайте склад числа. До побачення!